Мої вітання усім глядачам телеканалу «Сфера». Сьогодні в програмі «Рівне культурне» ми будемо говорити про класичну музику. Адже сьогодні у нас у гостях Віктор Плоскіна, заслужений артист України, диригент, і приїхав він до нас із міста Києва. І це не випадково, адже вже невдовзі, двадцятого березня, у Рівненській обласній філармонії відбудеться концерт, один із концертів циклу концертів «Диригенти України». Тож, вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
Ну, цикл концертів «Диригенти України» у Рівному відбувається вже не вперше. Це такий своєрідний мистецький проєкт у місті Рівному. І цьогоріч навесні, в березні, вже за кілька днів, рівняни під вашим диригентством почують наш рівненський оркестр. І я би хотіла, щоб ви розповіли детальніше, що включає в себе концертна програма, що зможуть почути глядачі у Рівному.
Мені дуже приємно бути в Рівному, хоч сьогодні і вчора дуже холодно, але я думаю, <laughs> що погода зміниться, буде сонечко і якось буде веселіше набагато. Я давно-давно був в Рівному, мав концерт з Львівським симфонічним оркестром в органному залі. Я диригував, по-моєму, п'яту Бетховена і е, трикутний капелюх де Фалії. І я пам'ятаю свої... Та, а ще був концерт Пуленка для, е, літа, для тімпані і для е, органу. І я пам'ятаю відчуття свої такі дуже, дуже гарні від акустики. Акустика просто потрясаюча, мені тоді здалося. Я сьогодні так думав, як змінилася, не змінилася акустика. Акустика дуже гарна, дуже красивий зал, і дуже такий камерний, невеличкий. Я думаю, що у нас буде дуже цікаве свято музичне. Ми приготу-, ми приготуємо програму з творів Антоніна Дворжака, Густава Малера і Бели Бартока. А Антонін Дворжак – великий Чеський композитор, золотими буквами вписаний в, в палітру всіх композиторів світових. Він е, написав надзвичайно чутливу і надзвичайно мелодійну серенаду. Вона якби підсумовує, уособлює собою його всі симфонії, тому що симфонії в нього дев'ять. Вона, як і вся його, і як вся чеська музика, надзвичайно трепетна і надзвичайно сердечна. Сердечна, емоційна, можливо, десь проста, але в цій простоті є родзинка. Після серенади прозвучить знамените легендарне адажіетто Густава Малера, видатного австрійського композитора, котрий написав майже десять симфоній, кажу майже десять, тому що десяту не дописав. І також народився недалеко, недалеко від Дворжака. Якщо Дворжак у Празі, то ем, Густав Малер народився біля Праги недалеко. І, але все життя, майже все життя прожив у Відні, а потім в Нью-Йорку очолював Метрополітен оперу. Це був не тільки композитор, при житті, при житті Малера майже не виконувалися його твори, майже не виконувалися, тому що вони здавалися громісткими і ну, такими банальними, бо він багато використовував вуличної музики, марші, польки такі, якісь, що на вулицях звучали, а симфонія, то здавалося, що то повинно бути дуже, дуже така серйозна штука, симфонія. І, е, як правило, музика його е, не то, що трагічна, вона печальна, Густава Малера.
Хоча й проста.
Печальна, вона не проста, вона печальна. А от адажіетто з п'ятої симфонії, воно наповнене та просякнуте коханням, любов'ю до жінки, до Альми. І воно настільки, настільки має голубий тон, от голубий, приємний голубий тон, має колір такий, що просто хочеться його слухати, слухати, слухати. Воно йде всього одинадцять, одинадцять хвилин, але таке враження, що це зустріч з вічністю. Зустріч з вічністю, зустріч з тим, що ти саме більше хочеш, то коханням. І на закуску такий у нас буде приперчений десерт. Це Бела Барток з жіноче, Бела, Бела, бачите, жіноче, жіноче ім'я, здавалося б, так, але це угорський композитор, котрий, котрий, та, це чоловік, котрий жив у Якийсь час, по-моєму, сім або вісім років прожив навіть в Україні, в місті Виноградово Закарпатської області, тому що там мама його жила.
Так. Тобто за цим ім'ям все ж таки чоловік стоїть. Є таке.
І вони, вони переїхали в Виноградово, бо то була Угорщина, і він там прожив. Бела Барток, неофольклорист, композитор, котрий нам дав чудесний мандарин, котрий написав декілька потрясаючих концертів струнних для скрипки, для альта, для е, фортепіано, котрий написав великий концерт для оркестру, котрий написав оперу ем, «Замок Синя Борода». А в ці румунські танці він е, зробив з такою майстерністю, з такою, з таким гумором і з таким, е, з таким, знаєте, теплим відношенням до братнього румунського народу.
Ну так, раз він угорець, але все ж таки з теплом до своїх сусідів.
Та, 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 теплом, да, з теплом до сусідів. І я впевнений, що ця програма буде дуже цікавою і вона запам'ятається на довгі роки у Рівному.
Е, Уже у вас відбулися перші такі репетиції з нашим рівненським оркестром. Е, Як ви можете їх охарактеризувати?
Рівненський оркестр ем, камерний, один з найстаріших камерних, саме камерних оркестрів в Україні. Заснував його легендарний український диригент Депо. Він ем, має велику історію, цей колектив. І ця історія зразу, коли ти приходиш в оркестр, ти бачиш цю історію, ти відчуваєш, що тут люди працюють не за гроші, не за якісь винагороди, а вони працюють це як, ем, е, ну, як клуб. Клуб, тому що вони люблять надзвичайно цю роботу і вони люблять цей оркестр. Це у всьому відчувається. Це дуже, це чудесний колектив, дай Бог йому здоров'я і нових творчих успіхів, нових творчих перемог.
Е, Насправді ви часто їздите по Україні і е, готуєте концертні програми з різними оркестрами. Е, От вам, як диригенту, е, це можливість, це виклик, чи що для себе ви берете з, такі, от з такої співпраці?
Ви знаєте, я сьогодні їхав з великим, я вчора їхав з великим інтересом, бо я перший раз приїжджаю сюди і перший раз бачу, буду бачити цих людей. І мені це було дуже цікаво. Всі оркестри, котрі я приїжджаю в Україні, я вже був декілька, багато разів. Тобто я вже приїжджаю це як до, ну, майже рідних людей. А тут я перший раз. А ви кажете про виклик. Ну, це не виклик, це насолода спілкуватися з музикантами з різних міст українських. Тим більше зараз, коли у нас така серйозна і е, ситуація, от зараз дійсно ситуація виклик. І в цій ситуації виклик музиканти Музиканти повинні проявляти солідарність якусь з нашим військом, з нашою армією, солідарність і внутрішню, і зовнішню, і, ну, старатися робити все набагато краще, як було колись.
Якщо от ми, я торкнулася теми, що це дає для вас, як для диригента, от така співпраця з різними оркестрами, з різ-, в різних містах. Що отримують артисти місцевих, місцевих оркестрів? Тобто, а для них це що дає? Така от практика і співпраця.
Ну, для них я надіюся, що їм цікаво, тому що якщо б було не цікаво, то не запрошували б. Їм цікаво, і вони отримують також якусь, якесь моє відношення, мій, мій професіоналізм і мою... Ти ж віддаєш людям. І, напевно, напевно, їм подобається, що я віддаю.
Якісь свої знання, правда?
Та свої знання, свою, своє бачення і свою душу, тому що якщо ти не віддаш, то ти нічого не отримаєш, і, і слухач, і глядач також нічого не отримає.
Ви сказали про те, що от коли вже побували у нашій філармонії, в самому залі, що це така маленька, маленький такий невеличкий майданчик, тобто зал не дуже великий, він насправді є камерним. Що може бути от особливого в звучанні оркестру саме от в таких залах?
Ну, в таких залах е, потрібно мати майстерність е, не кричати, а розмовляти тихо, пошепки, тому що в цьому залі зал чутли, чутливий до любої... Взагалі в нас проблема величезна в Україні – це акустичні зали, практично їх майже нема. І тому, маючи такий зал, це величезна насолода, тому що акустика, вона впливає на формування звуку, вона впливає на, на, тепл, на теплість звуку, на почуття. Тобто вона, вона додає, вона додає звук, вона, вона додає звуку багато якостей, котрих не можна зробити, досягнути в неакустичному залі. Тому це велика насолода, і це потрібно е, дбати про це, потрібно ремонти робити, потрібно, ну, ну, то це, це, це діамант в Рівному, тобто це велика, величезний діамант, котрий потрібно берегти, котрий потрібно берегти і за котрим потрібно доглядати. І оркестр, і ем, зал.
Якщо от в цілому говорити про розвиток класичної музики в Україні, от що ви помітили, оскільки у вас є, є з чим порівнювати місто з містом, столиця і периферія?
Я помітив, що коли було початок війни, початок вторгнення, то, звичайно, був спад інтересу і багато, мало, мало людей приходило на, на концерт.
Зараз навпаки. Зараз всі концерти, і особливо не тільки у ем, філармоніях, а особливо в театрах, особливо в театрах, то театри неможливо купити квиточок. От в Києві театр Франка чи там театр оперети, просто неможливо дістати квиток, треба за, бага... за, за, ти... за місяць, за два місяці. Тобто є величезний попит, тому що ми живемо в дуже важких умовах психологічних, і людям потрібна якась реабілітація емоційна. І от вони цю реабілітацію знаходять в філармонії, в театрі. Тому, тому я, я відчуваю, і цей, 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 цей позитивний момент буде йти вперед.
Тобто можна спокійно говорити сьогодні, що ну, саме в таких умовах, коли кожен з нас відчуває стрес, незалежно від того, чи є в тебе хтось на війні з близьких, чи немає, що саме мистецтво, музика, вони лікують.
Вони не тільки лікують, вони дають, вони дають наснагу, вони дають наснагу на життя, тому що, ну, ви ж розумієте, ми зараз всі прикуті до інформаційного простору. Ми прикуті до телефона весь час картинка, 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 маленька картинка. Коли ти приходиш в концерт, ти все одно приходиш правильно з телефоном, але в тебе є можливість пів, ну, годину, потім антракт ще годину, мати, ти переключаєшся на щось, це дуже важно, це дуже важливий момент. І ти можеш, якщо ти, якщо ти вміло це робиш, бо це треба також вміло робити, публіка також повинна приходити, вона бажано, щоб вона готувалася до того, що вона буде чути, прочитала щось про це, десь послухала, тому що вона не просто повинна от сприймати і, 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 і знімати на телефон, і щаслива бути від того, що вона відвідала якийсь такий класичний захід, а мати відношення своє до, до того, що, що на сцені, мати, вміти повністю мати насолоду від того, тому що публіка також різна буває. От оркестри різні бувають, і публіка також різна буває. От вона одна, одна буває проста, друга буває емоційна, друга така глупенька якась буває, десь щось не розуміє, десь щось. Тобто різна буває публіка. І дуже важливо, щоб ті інституції, котрі у нас працюють, філармонія, театри, виховували цю публіку, щоб вони вели просвітницьку діяльність, щоб були якісь такі концерти-лекції, концерти занурення в, в той матеріал, котрий буде звучати. Бо так просто воно важко, важко, воно не так доступно. У нас тільки, ну, люди, котрі займаються музикою в музичній школі, можуть зрозуміти деякі речі. А тим людям, котрі просто прийшли на концерт, бажано щось розповісти про цей твір, бажано розповісти, що там скільки там симфоній у Малера, і звідки він той Маляр, і де він, як він потрапив до той відані, чи він був у в Нью-Йорку, чи в Парижі, чи в Варшаві. Тобто такі речі дуже цікаві. Все треба починати з дитин-, з дитинства. Тобто, коли будуть дитячі лекції, концерти, тоді дитинка виросте, і вона вже батьків приведе, і потім своїх дітей буде водити.
Коли вже заговорили про дітей, про виховання, в якому віці от ви б радили, що можна починати ходити у філармонію на класичні концерти?
В, в любому, в любому, в животику можна вже ходити. Вже тільки-тільки є якась свідомість, вже можна водити. І не боятися, що вона там буде пищати, кричати, то під-, відведеш її. Але саме головне, щоб вона отримувала оці біотоки з сцени.
Ну, власне, про глядача ми поговорили з вами. Хочеться ще поцікавитися взагалі молодими виконавцями. Ви говорили про те, що працюєте також у консерваторії. Як сьогодні молодь, яке в нас майбутнє? Йдуть, не йдуть, йдуть от, власне, в цю сферу, в музику?
Ну, казали, боялися всі, що виїде вся талановита молодь, і в нас не буде молоді, у нас не буде кому працювати. Нічого подібного. Талановита молодь виїхала, талановита молодь реалізує себе за кордоном дуже добре в, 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 в різних іпостасях, але на зміну цій молоді талановитій прийшла ще талановитіша молодь. І бо у нас просто нема переводу цього. У нас дуже, у нас надзвичайно талановитий народ. У всьому. В музиці, в живопису, в дронах. Все у нас, у нас, у нас надзвичайні люди. У нас ми просто фантастична нація. За нами майбутнє. За нами майбутнє, тому що такі страждання, такі переживання, як проходимо ми, зараз ні одна нація не проходить. Значить, для чогось це є, значить, нас потрібно закаляти, і ми повинні бути впереді всіх. Я, я впевнений, що так і буде. Ми обов'язково переможемо, і ми обов'язково покажемо світу, що ми нова, красива, фантастично грамотна, добра і талановита, і талановита, і талановитий народ.
Ну, коли вже говорити про такий міжнародний вплив, як би ви теж могли от охарактеризувати дійсно наших митців, музикантів на міжнародній арені? Тобто, чи готові сьогодні світ приймати українців з тим, що ми робимо?
Світ приймати українців готовий, і він їх приймає. Саме найголовніше, щоб українці відповідали високим професійним вимогам, котрі є в світі. А українці цим вимогам відповідають. Вони майже на всіх рівнях Не пасуть задніх. Вони, вони і в диригуванні, і в... У нас прекрасні диригенти за кордоном, у нас прекрасні скрипалі, у нас чудесні е, піаністи. У нас дуже багато людей працює в симфонічних оркестрах високого класу. І це наше, наш здобуток, це наш багаж, український багаж. І не треба боятися, що вони там працюють. Не треба казати, що от вони там працюють, а ми тут воюємо під, під цими тривогами. Нічого. Вони також страждають, вони з нами. Можливо, не в такій мірі, як ми, але ж вони ж наші. І ми повинні любити їх, а вони повинні любити нас, приїжджати до нас частіше, не забувати за нас і давати концерти тут, бо вони народилися в Україні і вони повинні віддати Україні дуже багато.
І наостанок нашої зустрічі, що б ви побажали, ну, перш за все, звісно, рівнянам. Рівнянам, які нас побачать в ефірі, рівнянам, які завітають на концерт уже двадцятого березня.
Ну, перше, я їм бажаю всім завітати на концерт, тому що унікальна можливість їм побути з потрясаючою музикою, хорошим диригентом і прекрасним оркестром. І перше, що я їм хочу сказати. А по-друге, я бажаю їм наснаги, сили і е, е, міцності. Оце все, все, що я можу побажати. Що мені ще можна побажати рівнянам?
Дякую, дякую за те, що у такому репетиційному графіку знайшли час і завітали до нас.
А я дякую, що ви запросили мене.
Дякую, пане Вікторе. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково приходьте на концерт у Рівненську філармонію.